Так, товариство, нещодавно у нас був годину тому пошук онлайн на подвір'ї школи тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли її побудували. А ось пройшла годинка, і сьогодні ми вже копаємо з песом під вечір. Ось у нас такий городик. Позаду мене колись була дуже давно-давно ферма, від якої залишилося декілька бетонних плит. Ось як бачимо. Ну і скопаємо ми на старому, на дуже старому хуторі. Перші поселення сьогоднішнього цього села. Можна сказати так. І в нас випадає монетосина. І дзвоніло, друзі, воно, дай Боже. Тому я гадаю, що це у нас буде мідяк і, напевно, дві копійки олександровські. Зараз трішки відітремо. Можливо, навіть трішки об штани. Ну, діватися нікуди, водички нема. Ні, друзі, це, напевно, у нас буде три копійки. А чи Олександра, чи Миколаївська, не знаю, тому що видно ось трішки оцей обід монети. Ну, давайте зараз поглянемо. Цікаво глянути хоча б рік. Ну і, звісно, з нами сьогодні пес. Прийом. Пес. І в нас ось отута. А, друзі, сраку собачу. Чи собачачу. Як правильно? Е. Поняв. Це в нас, знаєте, що буде? Це в нас п'ятак. Мідний п'ятак двадцять четвертого року. Вже по цій стороні я зрозумів, що це в нас буде. У нас ось за рогом трішки прибрали, як бачимо, дерева. Бульдозером згорнули. І тому також цікаво буде і отут пробігтися. Ніколи тут не ходив. Ну, тому вважаю доцільним пробігтися. Тому, друзі, ми розпочинаємо і будемо, напевно, що продовжувати навіть копати вечором. У нас є налобні ліхтарики. Їсти ми з собою брали, тому якось так. Так, ну і, друзі, наступною нашою знахідкою на цьому городі це у нас буде... Так, я так гадаю, що це у нас буде мідне вінчальне кільце. Ну, можливо, палець був тонший, але мені здається, що це у нас буде жіноче. А можливо, тоненький палець і чоловіче. Але ось так. Кілечко мідне. Звісно, шкода, що це у нас не золото або срібло, але нічого. Ось так.
Продовжуємо копати. Ось пройшовся тільки два, два рази біля краю. Ну що ж, знахідки є, продовжуємо. Так, ну що ж, друзі, наступна наша знахідка. Думав, знову буде якийсь мідяк, але ні. Частина механізму, напевно, що з годинника. Ось так. І, до речі, розпочинається в нас дощ, тому ходити буде набагато приємніше. Але тільки буде заважати капюшон, тому що буде накривати ліхтарик. Ну, не знаю, якось будемо шукати. Ось. Пес сидить, чергує. Добре, друзі, продовжуємо. Ну що ж, працюємо вже з ліхтариком. Ну, собі видно, де ходити. Як бачимо, фігачить дощ. Але на знахідку потрібно трішки світло. Так, і десь, друзі, у нас була монетка. Якби її тепер ще знайти. Так, десь вона... Десь вона була тут. Ага, ось, друзі. Ось бачу. Випадає у нас монетосина. Так, це у нас радянщина. Напевно, що буде три копійки. Так, друзі. три копійки сімдесят третього року. Ось так. Продовжуємо. Продовжуємо копати. Ну що ж, друзі, дощ у нас посилився. І, як то кажуть, не дарма. Я дивився прогноз погоди, тому не дарма місце пошуку вибрано саме тут. У нас є ось такий будинок закинутий, як бачимо, без вікон, без дверей. Ну як, двері є, але я ними підпер це вікно, щоб сюди не дуло. Піч розібрана, ось така деряга в потолку. І ось трішки заранше натягав сухих гілок і будемо палити отут кострик. Такий будинок, не знаю, тут все розбомблено, якась подушка, качани були. Це у нас сіни, банки, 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 бутилочки. Ось чийсь черевик. Ну і ось, як би можна сказати, зала і спальня. Ось так, закинутий будиночок, тому тут будемо пере... пережидати, так би мовити, погоду. Ну, а це сіни, не сіни, а коридор. І ось от так.
Так, товариство, вже така темінь. У нас випадає значок. Це у нас якась зірочка. Якщо не помиляюсь, у нас ззаді тут було якесь кріплення. Напевно, голочка. Але що тут? Не знаю, давайте терти. Ніфігашеньки не видно, друзі. Якою стороною? Добре, друзі. Тому що дощ фігаче, ні черта не зрозуміло. Буду біля водички, відітру і подивимось. Ну що ж, друзі, наразі в нас ще одна монетка. Ну, таке, знаєте, як три копійки. Радянщини за розміром. Так, це у нас три копійки ес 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 ер. Так, аж давайте що з роком. Тут все плачевно. Друзі, тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось так. Ось така монетосина. Пес сидить, одні очі блистять. Ось. Ну, друзі, у нас з песом перекус. Ось такий набір перчаток сушиться. І собачі улюблені грінки, чайок, ну і, звісно, паштет, ну і сало. Так, друзі, <clears throat> оця зірочка, це у нас, не пам'ятаю, я не застав того періоду, щось там воно зв'язано з жовтенятками чи якось так. Поправляйте в коментарях. Але ось така знахідка. І пиздюк гріє свою дупу. Мокрий, як сатана. Ну, товариство, у нас такий значок. Це у нас жовтенята. Ось так. Нічого тут цінного, цікавого. Дуже їх багато і в гарному стані. Тройбан сімдесят третього, три копійки сорок шостого. Нічого я ще не чистив. Піде монетка в трилон. Але вона така понівечена трішки. Ну нічого. Також частина, напевно, що годинника.
Кільце, більш за все, було заготовка з мідної монети, яку так полюбляли раніше робити, коли не було коштів. Ну, друзі, якось так. І п'ятачок двадцять четвертого. Непогано він зберігся, потрібно закинути в мило. І подивимося. Тут у нас багато різновидів, там є випуклий оцей герб, там з-під ніжки серпа виходить меридіан і тому подібне. Там є різні різновиди, але основна їхня відмінність у ціні – це гладкий та ребристий гурт. Дана монетка в нас з гладким гуртом. Тому ось такі знахідки, друзі. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. І чекаю, як завжди, всіх на каналі. Ну і ще у нас ось така пластинка, забув додати. Не знаю, що тут. Заме і все. тридцять сім у кінці. Ну, з-під чого вона була, також не зрозуміло. Тому, друзі, почуємось.